Цікаві факти про кров. Щоб випити усю кров дорослої людини, знадобиться близько 1 мільйона 120 тисяч комарів. Аби підтримувати циркуляцію крові, серце створює такий тиск, що він може підняти потік крові на висоту 9 метрів. Людина може жити без пульсу. У 2012 році лікарі встановили пристрій у тіло 55-річного Крейга Льюїса, який дозволяє крові циркулювати по всьому тілу без пульсу. Стен Ларкін прожив 555 днів без серця, чекаючи на отримання трансплантанта. Його власне серце було замінено на пристрій, який Стен носив у своєму рюкзаку. При цьому він навіть міг грати у баскетбол. Кількість крові, яка проходить через тіло протягом 25 днів, приблизно дорівнює басейну середнього розміру. Людина може втратити 40% своєї крові і залишитись живою при умові своєчасного переливання. 21% всіх серцевих нападів трапляються щопонеділка. Другий пік відбувається у п'ятницю. Вчені припускають, що причиною є сплеск гормонів стресу на початку тижня. Наше серцебиття впливає на наш настрій. Учені вивчали це явище, коли люди отримували нове серце. Після операції їх розум, почуття та дії кардинально змінювалися. Щоб зменшити ризик серцевого нападу, вам потрібно прокидатись повільно зранку та зменшити інтенсивність вечірніх тренувань. Кокосова вода здатна замінити плазму крові завдяки подібному хімічному складу. Група крові може бути причиною розлучення. Вчені з'ясували, що існує зв'язок між групою крові подружжя та відсотком розлучень. Таким чином, у сильних пар обидва партнери мають кров першої групи. Пари, які вирішили розлучитися, зазвичай мають такі комбінації: друга плюс четверта група або перша плюс друга група. Група крові впливає на наше здоров'я. Люди з кров'ю першої групи не схильні до серцево-судинних захворювань, але вони більше схильні до розвитку раку шкіри або ожиріння. Люди другої групи крові повинні звертати увагу на рівень холестерину в крові. Вони піддаються ризику розвитку ішемічної хвороби серця. Люди з третьою групою крові повинні пам'ятати, що вони схильні до діабету та раку підшлункової залози.
Люди, які мають четверту групу крові, повинні піклуватися про свою пам'ять та концентрацію. Оскільки шанси на когнітивні порушення в осіб з четвертою групою крові на 82% вищі, ніж у всіх інших. Енергетичні напої змінюють ритм серцебиття. Вчені з'ясували, що після вживання енергетичних напоїв концентрація кофеїну в організмі у 3 рази вища, ніж після інших напоїв з кофеїном, таких як кава чи чай. Більше того, вони впливають на серцебиття і можуть спричинити судоми або смерть. Вчені з університету Торонто довели, що спеціальні дієти за групою крові людей – це міф. У Японії існує особлива галузь товарів для кожної групи крові, продуктів харчування, косметичних засобів та засобів особистої гігієни. Спортивна продуктивність також залежить від групи крові. Дослідження, проведене у 2017 році, показало, що люди з кров'ю першої групи мають кращу витривалість, ніж інші. Серед елітних гравців із водного поло вчені не знайшли людей з четвертою групою крові. Але переваги першої групи крові працюють лише якщо людина регулярно займається. Наш характер залежить від нашої групи крові. У Японії люди вважають, що групи крові впливають на риси і особистості людей, а також їх успіх на роботі і в особистих стосунках.